Вітаю всіх! Сьогодні я вам покажу, як я роблю ось таку бавовну для новорічного декору, новорічних прикрас, я їх використовую в композиціях. Можливо, комусь буде цікаво, хтось цікавиться виробами своїми ручками зробити. Це для вас. Так ось, я нарізала, нам треба буде синтепон ось такий. Я вже нарізала квадратики зі стороною 8 см і 7 см. Будуть меншенькі і більшенькі. Далі нам потрібно будуть ножиці, нитка з голкою і фетр. Ось такий коричневий, я теж нарізала вже квадратики по 5 см. Далі я покажу, що з ним робити. Спочатку беремо ось цей синтепон квадратики і просто обрізаємо куточки самі. Щоб вони не повинні бути ідеально круглими, просто обрізаємо куточки. Ось я беру квадратик і обрізаю куточки. Небагато, потрішечки. Ось так в мене виходить. Обрізаю всі так. Ось це, що ми обрізали куточки, ми це не викидаємо в смітник. Ми будемо наповнювати нашу бавовну. Це все в нас піде. І для наповнення в мене ще є ось такий холофайбер. Далі я беру один кружечок ось цей і ниткою проходжусь по самому краєчку, стібками такими. Ось так, і по всьому діаметру ми проходимося, по всьому краю. Ось так, потрішки стягуючи. Ось я вже дійшла до початку нашої ниточки. Далі я в серединку наповнюю серединку з цими шматочками, куточками, які я обрізала. Далі буду холофайбером наповнювати. Ось так, щоб воно було тугенько. Ви дивіться, щоб можна було затягнути ниточку, орієнтуйтеся. Ось ниточка вже затягується. Тут ще можна трішки. Ось так. Затягуємо тугеньку ниточку, тому я беру подвійну нитку, не одинарну, бо вона може не витримати. І просто зшиваю. Ось ці кінці зшиваю, щоб вона не розійшлася. Ось так. Ось так це виглядає. Я зшиваю це все, щоб у нас вийшла така кулька, скажімо. Добре затягую. Потім цього всього видно не буде, бо ми будемо сюди фетр наклеювати. Тому цього всього видно не буде. Тут нитка може бути будь-якого кольору. І все, закінчую.
Ось так. У нас має вийти. Колобочки готові. Тепер будемо робити ось так, ділити нашу бавовну майбутню ниточками на такі от секції. Зараз я покажу, як я це роблю. Для цього нам потрібна ось така голочка з ниткою коричневою. У мене ось такі нитки. Я беру наш колобочок посерединці, стараюся, щоб це було посерединці. Протикаю ниточку з голочкою. І знову сюди нам треба умовно поділити на 5 секцій цей колобочок. Тепер знову знизу, знов ту саму дирочку стараюсь. І тепер ось я вже трішки затягую, щоб було видно ці секції. Знов знизу, зверху витягую знов. Ну, я приблизно, я собі ніколи не відміряю, я просто приблизно, якщо воно буде нерівно, то нічого страшного немає, тож бавовна в природі вона різна. Ось так затягнула. Далі ще раз затягнула і останній раз. І затягнула. Ось так в мене вийшло. Далі я продіваю в серединку, витягую знизу. Ось так в мене виходить. І тут вже ниточку я закінчую вузликом. Це все буде в нас закрито, тут нічого видно не буде. Все. Закінчила і відрізаю. Ось так нам треба зробити це все зі всіма оцими колобочками. Далі беремо наш квадратик фетру і розрізаємо його на 4 частини, але нам серединка має бути ціленька. Розрізаю з 4 сторін і заокруглюю оці кутики по бокам. Цей залишаємо середній. Ось так просто заокруглюю. З однієї сторони перевертаю з іншої.
Далі можна приклеювати на звичайний клей, можна пришити, кому як зручно. Я буду клеїти на клеєвий пістолет, у мене є. Ось так в мене вийшло. Далі, ось цією стороною, низом, там, де у нас ми закінчували, мені треба ось так десь приклеїти. Я собі дивлюсь, як мені має бути добре. Я на серединку клей беру, потім я ті листочки ще попідклеюю. І прикладаю до серединки. Ось так в мене виходить. Далі я ще трішки попідклею ось ті самі листочки, щоб вони так не торчали, мені так не подобається. Я їх попідклею всередину. Можна так залишити, це вже як кому підходить, кому як подобається. Ось так я їх попідклеюю. Ось така вже у нас краса вийшла. Ще нам треба зробити серединку. Для серединки я беру ось такі в мене є заготовочки маленькі, фетру залишилися. Скільки тут орієнтовно, яка довжина, зараз скажу. Десь 5 мм ширина, довжина 2 см. І я нарізаю таку на бахрому їх. До кінця не дорізаючи, роблю таку бахрому. Ось так. Потім склеюю її. Не дуже зручно, бо воно все таке маленьке, але треба постаратися. Далі я її скручую як можна щільніше. Тут можуть бути пальці в клеєві, все може бути. Але це не страшно. Ось вона в мене вже склеєна. І нижньою частинкою я буду приклеювати ось сюди в серединку. Ось сюди нашу серединку. Трішки клею, щоб тільки у нас там нічого не вилізло. І прямо в ось цю серединку. Ось так. Зараз воно трішки прихватиться, і оцю бахрому нашу ми її розпрямляємо.
І ось така бавовна у нас виходить гарненька. В готовому вигляді розмір самої бавовни 4,5 см діаметр. Тому ми квадратами вирізали 7 см, тому ви можете орієнтуватися, кому яка бавовна потрібна. Її можна додавати в новорічні композиції, свічечкою чи в віночки так само, дуже гарно. Якщо вам потрібно на проволоці, то я просто ось тут вставляла проволоку, теж приклеювала просто і все. Тому творіть, дякую за вподобайки і бережіть себе та рідненьких.